Екзаменаційний маршрут номер 7 сервісного центру 0741, місто Луцьк, Струмівка, вулиця Рівненська, 74. Друзі, вітаю вас на каналі. Починаємо наш маршрут, і нам необхідно зараз повернути ліворуч на вулицю Рівненська. Ми зупинились перед стоп-лінією. Сьогодні сервісний центр не працює, тому я виїжджаю саме звідти. Дивимось по сторонах, щоб там чи ніхто не порушує правила дорожнього руху, і безпечно виїжджаємо. Друзі, я вам нагадаю, щоб вдало скласти іспит, вам необхідно зробити не більше 3 помилок. Також передивіться всі відео, всі маршрути є на каналі. Запам'ятовуйте всю ситуацію, всі дорожні знаки, розмітки, і це вам підвищить значно можливість вдалого складання іспиту практичного з водіння у сервісному центру. Під'їжджаємо до пішохідного переходу, дивимося, чи нема людей. Якщо вони є, надаємо перевагу, знижуємо швидкість або повністю зупиняємо автомобіль. На праву суцільну смугу ми не наїжджаємо, бачимо зупинку, не можна на ній зупинятись нам, а також на відстані 30 метрів до і після зупинки. Обережно, тут частенько люди отак переходять в заборонених місцях. Тримаємось середини правої смуги і рухаємось прямо. Знов пішохідний перехід. Якщо необхідно буде перелаштування, то на оцю суцільну ось розмітку не наїжджайте, бо буде помилка. Воно людина йшла тільки що, але вона далеко йшла. Якби вона йшла трохи ближче, там вже 3-5 метрів, друзі, раджу вам зупинятись. Ще один пішохідний перехід. Дуже обережно, тому що тут водії перевищують швидкість і досить часто зупинятись тут небезпечно на пішохідних переходах. Тому дивіться в дзеркало, допомагайте водіям зупинятись більш ефективно. Наприклад, виконуючи ступінчате гальмування. Дорога з круговим рухом. На жаль, немає знака 4.10 з цієї сторони. Маю право не вмикати лівий показчик повороту, в іншому випадку би його вмикнув би, дивіться інше відео, чому саме. А ось уже проїхавши один з'їзд, тут вже я вимушений дотримуватись правил дорожнього руху та сповістити інших учасників дорожнього руху про мої дії на дорогах. Взагалі, друзі, треба бути на дорозі понятливим іншим учасникам дорожнього руху, щоб інші водії завжди розуміли, що ви робите. Тоді рух буде безпечним. Трохи у нас тут ямок попереду. Об'їхали і з правим поворотничком вернулись, зайняли крайню праву смугу. Забороняючий сигнал світлофору, знак головної дороги, який не діє, тому що працює світлофор. І ми зупиняємось, також дивимося, що там у нас ззаді. У нас ззаді все норм. Вже на 5 секунді можна вмикати швидкість, підводити зчеплення, додавати газу, якщо на механіці, і бачимо попереду знак 5.16. Рухаємось прямо, друзі. Я одною рукою тримаю камеру, другою рукою і кермо, і перемикаю швидкості. Тому, друзі, буду вдячний вам за коментарі, за підтримку. То, що ви мене надихаєте. Коли читаєш коментарі і розумієш, що ви пишете, що вам корисна та інформація, яку я викладаю, то це дуже надихає. Але якщо щось ви побачили, якщо це якась конструктивна критика, будь ласка, я до неї відкритий. Тут я прилаштовуватись не буду, бо там вже припаркований автомобіль далі. Я відкритий до якоїсь конструктивної критики, будь ласка, пишіть, що якщо ви з чимось не згодні. Проїжджаємо біля вантажівки з дотриманням безпечного інтервалу. Це у нас бокова відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, за якою гарантована безпека дорожнього руху. Тримаємось саме середньої полоси, бо вона нам дозволяє рухатись прямо. Право у нас направо. Там є інші маршрути, де я їду направо. Дивіться на каналі. І зверніть, будь ласка, увагу на те, у нас залишилось дуже мало часу, тому ми вже не будемо проїжджати. Зверніть увагу, будь ласка, на те, що у нас тут нема ніякої розмітки. Розмітки нема і, бачите, дорога там міняє напрямок. Ну, вона там є, вона там затерта у нас. І тому, друзі, треба було б людині копійок дати, але він Зараз буде змінювати полоса напрямок руху, і ми не повинні вмикати показчик повороту правий, тому що це у нас не поворот, це просто зміна напрямку руху. І там поворот вмикають зазвичай, вже він дуже далеко, і там поворот зазвичай вмикають ті люди, ті водії, які заїжджають до цього торгового центру ось до Сільпо. Тому ті вмикають поворот, да, і воно вам тоді буде зрозуміло, що він його не просто вмикнув для того, щоб показати, що він типу змінює напрямок руху, а скоріш за все, що він це зробив, бо він буде відвідувати торгівельний центр. Ну, друзі, але ж у нас на дорозі, ви ж пам'ятаєте, да, що нема такого нічого, на що можна 100% надіятися, тому там вімкнені повороти, це може бути не про що. Наприклад, людина десь їхала, вмикнула його, десь повернула, музика грає, він забув його вимкнути. Ви можете розраховувати на те, що він там, не дивлячись на те, що правила дорожнього руху нам кажуть про те, що ми маємо розраховувати на те, що інші учасники дорожнього руху виконують правила дорожнього руху, але це все ж у житті трохи, трохи, трохи по-іншому, тому будьте обачливі і краще розраховуйте на те, що кругом вас одні учні їдуть. Ото краще. Бачимо знак 4.4, рух тільки прямо або праворуч. Ми рухаємось прямо, нам цей знак це дозволяє робити. Нагадаю, що можна під цей знак їхати тільки у напрямку стрілок, які зазначені на цьому знакові. Обережно зупиняємось. Бачимо напрямок руху по смугах. У нас ліва смуга повертає на вулицю Авторемонтна і дві праві прямо. Зараз у нас там попереду припарковані автомобілі. Вмикаємо лівий показчик повороту.
Зараз нас тут пустять. Я подякую, а ви дякувати будете вже, коли навчитесь їздити, то тоді вже дякуйте на іспиті. Ось отак ще можна їхати. Бачите, все може бути на <laughs> дорозі, тому, друзі, будьте обережні. Зупиняємось перед стоп-лінією. Ось бачимо, у нас стрілочка зелена на білому фоні, яка нам дозволяє їхати праворуч, якби ми туди їхали. Завчасно вмикаємо, ні, не зараз ми вмикаємо, щоб люди не подумали, що ми будемо розвертатись. А вже коли проїдемо перехрестя, ми потім будемо вмикати лівий показчик повороту, сповіщаючи інших водіїв, що ми будемо виконувати розворот, верніше поворот на вулицю Дубнівську. Дозволяючи сигнал світлофору, і ми продовжуємо рух. Уже отут ось можна вмикати лівий показчик повороту. Ховаємось, у нас тут є місце для того, щоб інші автомобілі їхали прямо. І пропускаємо зустрічний транспорт на прямих колесах. Ну, до речі, тут прямі колеса вони не зовсім актуальні, тому що тут така конфігурація дороги. А якби був класичне перехрестя рівне, то прямі колеса були б актуальні, тому що так безпечніше. Не дай Бог хтось взад в'їде, щоб не викидувало на зустрічну смугу. Тут у нас дорога з одностороннім рухом. Об'їхали автомобіль і повернулись у крайнє праве положення. Бачимо попереду припаркований автомобіль, лівий показчик повороту. Об'їхали і залишаємось поки що в цьому положенні. І ми займаємо тепер вже крайнє праве положення згідно правил дорожнього руху. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Можна вже на 5 секунді витискати зчеплення, вмикати першу швидкість, відводити зчеплення, натискати на газ і плавно відпускаємо зчеплення. Їдемо прямо. Тут у нас вже двосторонній рух.
Ну, я тут поїду зі швидкістю 20 км на годину, верніше 30 км на годину, на другій передачі хотів сказати. Тому що тут дуже погане покриття, ну дуже. Хоча буває і ще гірше. Лівий показчик повороту, подивилися в дзеркало на півсекунди, повернули голову у праву полосу, <laughs> в праву сторону, щоб нікого не загубити. Тут у нас от така історія з дорогою дуже погана. Об'їхали ями і повернулись у крайню праву смугу. Автомобільна, тобто зупинка громадського транспорту, якби був би громадський транспорт, який вмикнув лівий показчик повороту, ми тоді надаємо йому перевагу, бо він виїжджає з кишені в населеному пункті. Займаємо крайнє ліве положення, подивились в зеркало. І нам зараз необхідно повернути ліворуч на вулицю Карпенка-Карого. Зупиняємось, у нас вже не вистачить тут часу. І дивимося, все бачите, суцільна розмітка ось. Не наїжджайте на неї. Вона зазвичай перед світлофорами та пішохідними переходами. Будете робити якісь маневри, то враховуйте це. У нас тут виходить трохи, бачите, зустрічна смуга, вона за перехрестям трохи зміщена. Це для нас також є важливою інформацією при виконанні лівого повороту. Нагадаю, при лівому повороті прямі колеса і враховуйте те, що там можна було б пропускати пішоходів, якби там був пішохідний перехід. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Дозволяючий сигнал, їдемо. Бачите, тут оце зміщена полоса, вона з одного боку, вона нам допомагає, тому що ми добре бачимо те, що у нас відбувається у правій полосі зустрічного напрямку. І ці водії бачать, і ці, і ця поліція бачить. Повертаємо і займаємо крайнє праве положення на дорозі.
Повернули на вулицю Карпенка-Карого. Нема у нас тут ніякої розмітки, дорога трохи краще, ніж на початку вулиці Дублинської. Правий показчик повороту. І повертаємо праворуч. Тут у нас знак 4.1, рух тільки прямо. Лівий поворот, подивились в зеркало, об'їхали фуру. До речі, ситуація. Із правим поворотником залишаєтесь. Бачите, стоїть фура, дуже багато ситуацій відбувається, поки їдеш, і думаєш, хочеш і те, і те, і те розказати, і воно виходить, що не все встигаєш розказати, щоб це було актуально. Стояла фура перед пішохідним переходом. Не було розмітки, якби, яка між полосами там лівої та правої, але вона могла б бути, да? І якби фура би стояла б вже з порушенням, це ж людина йде на пішохідний, йде, зупиняємось. Але бачимо, що там летять, блін, краще аварійкою показати, якщо що, що їдуть. І якби так фура стояла, що ви, повернувшись у праву полосу, перетнули суцільну лінію розмітки, то вже треба було б не треба перелаштовуватись, а вже їдьте у цій полосі, і вже потім, переїхавши пішохідний перехід, ви перелаштовуєтесь у крайнє праве положення. Вмикаємо лівий показчик повороту і до суцільної лінії розмітки, якщо нас пустять, хтось же ж пустить, я подякую. Перелаштувались і чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору.
Досить таки навантажене це Т-образне перехрестя, і воно своєобразне чимось тим, що тут є додаткові секції, і на сигналах світлофору позначені контурні стрілки, тому дуже вкрай важливо в них розібратись і розуміти, хто, куди, що і для чого їде. Рухаємось прямо по вулиці Рівненській. Припаркована маршрутка, перелаштовуємось і продовжуємо рух. Трохи обережніше, бо може хтось порушувати правила, хтось з пішоходів та попереду переходить маршрутку. Краще в такому випадку там трохи скинули газ, убрали, верніше, ногу з газу і повісили ногу над педаллю гальма. І тоді ви можете, якщо що, швидко затормозити на секунду швидше. А що таке секунда на дорозі? Секунда на дорозі – це дуже багато часу. Пів секунди – це багато часу. А секунда – це дуже багато. Ну, це може актуально, знаєте, коли їдете, у вас припарковані автомобілі, наприклад, там з обох боків. І там їдете, і реально там їхати 20-30 км на годину, саме то, скажімо так, да? І ви там трохи розігнались, там убрали ногу з педалі газу і повісили ногу над педалі тормоза для безпеки. Їдете там, трохи швидкість знизилась, трохи там додали газу. Хлопці там щось ругаються на дорогі. Бачимо знак автозаправної станції, він для нас не потрібен. Навчальний автомобіль у нас попереду перелаштовується. Знак 4.10, з цієї сторони він у нас вже є. Ну, давайте я вмикну лівий показчик повороту, хоча я цього не повинен робити.
Проїхав перший з'їзд і тут вже вмикаю правий показчик повороту і займаю праве положення. Бачимо знак 3.34. Заборонена зупинка, крім автомобілів таксі, для посадки висадки пасажирів, завантаження, розвантаження вантажу. Рухаємось, не квапимось, по можливості проговорюємо, що ми робимо, і тоді стресова ситуація буде трохи у вас знижуватися. Краще їхати посередині дорожньої смуги. Раджу вам придивіться всі маршрути, а потім вже можете взяти інструктора і проїхатись по них. Так буде краще. Ви краще, інформація у вас засвоїться краще. Потім люди сідають і їм кажуть там маршрут номер 6. Він сідає, він вже знає той маршрут наїзусть. Звісно, може інспектор десь там відхилитись, але вони ж відхиляються все одно по цих маршрутах, які ви зараз дивитесь. І тому ви все одно будете знати, якщо він там скомбінує вам п'ятий, шостим, ну, образно кажучи, чи третій, четвертим, чи там ще якийсь, ви вже все одно будете розуміти ситуацію і все у вас вийде. Головне не хвилюватись і чітко, розмірено робити свої дії, по можливості не хвилюватись. Друзі, я вам дуже дякую, що ви коментуєте відео. Дякую, що пишете слова подяки. Дякую, що підписуєтесь, ставите лайки. Зараз ми вже під'їжджаємо до сервісного центру 0741. Ну тут, друзі, він зараз зачинений, я вже заїжджати на нього не буду. Правий показник повороту, перелаштувались і повернули на територію сервісного центру, припаркувались там, де вам наказав інспектор. Поставили автомобіль на ручник, нейтральну передачу і все. І я вас вітаю з успішно складеним іспитом. До зустрічі на дорогах. Всім пока!